Мої вітання! В цьому відео ви дізнаєтесь, як власноруч створювати програми для мікроконтролера micro bit. Будемо використовувати онлайн-середовище MakeCode, що дозволить вам працювати однаково як і за комп'ютером, так і зі смартфонів. Тож, напевно, це одне із найцікавіших і найпростіших рішень, які є для вивчення саме програмування для даного мікроконтролера. Щоб довго не шукали, покликання я лишу під відео, тож можете або паралельно зі мною дивитися на відео і повторювати, або після перегляду відео перейти і виконати короткі вправи, які ми сьогодні будемо робити. Ну, щось, щось там і зробимо, запрограмуємо.
Уроки інформатики українською.
Ось ми перейшли на сторінку MakeCode. Як ви бачите, вона для micro bit. Так, тут навіть написано. Є кнопочка New Project, але при всьому при цьому ми бачимо англійський інтерфейс, і нам би було б краще читати українською. Це можна зробити достатньо швидко. Натискаємо ось тут на шестерню, обираємо Language і обираємо нашу солов'їну мову. Все, тепер все буде у нас українською, новий проєкт і так далі. Бажано увійти під своїм аккаунтом. Навіщо це потрібно? Щоб ви могли зберігати ті самі а, проєкти, які ви будете робити, повертатись до них, вдосконалювати, а, згадувати і так далі. Тому натискаємо кнопочку «Увійти», обираємо аккаунт свій Google, і через два «Продовжити» ми вже з вами знаходимося на власній сторіночці. Тож, давайте створимо новий проєкт. Натискаємо «Новий», називаємо його, ну, наприклад, для відео. У мене буде для відео. І натискаємо «Створити». Тепер, коли ми перейшли, ми можемо побачити основні елементи середовища. Давайте подивимося, ось, наприклад, зліва ми бачимо той самий мікроконтролер micro bit. Тут є у нас і Play, тут є у нас перезавантажити поруч, ну і так далі. Будемо розбиратися по ходу справи вже. А далі поруч а, знаходиться панель, тут є навіть пошук, ми можемо щось знайти. А у нас знаходяться тут групи наших команд. Ну і, відповідно, праворуч у нас є місце для скриптів, які ми можемо з вами писати. Тобто це наша робоча область. Тут ми будемо створювати програми. Давайте створимо якусь програмку для micro bit, ну, заодно познайомимося, як працювати.
Знову ж таки, все дуже схоже на Scratch. Ми можемо побачити при запуску і постійно. Ну і ми розуміємо, за що відповідають ці блоки по самій їхній назві. А при запуску, тобто, що буде робити наш мікроконтролер, коли ми тільки запустимо. Нічого з ним не будемо робити, просто запустимо. Ну, в даному випадку у нас порожні обидва, але для прикладу нам достатньо буде тільки блоку постійно. Тому ми візьмемо блок при запуску і видалимо його. Для цього затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо в блок з категоріями. І відпускаємо. Все, ми його видалили. У нас лишився тільки постійно. В нижньому правому куті ми можемо побачити з вами ось такі стрілочки. Вони дозволяють нам відмінити останні дії або повторити їх. Ну і також масштабувати інтерфейс, зробити його меншим, зробити його більшим. Давайте запрограмуємо наш мікроконтролер для того, щоб він виводив за допомогою ось цих світлодіодів, тобто за допомогою вбудованої матриці, пам'ятаємо, тут їх двадцять п'ять штук, щоб виводив, наприклад, смайлик. Дуже просто це все робиться, нам достатньо відкрити ось тут в категорії групу «Основне», знайти, показати іконку і перетягуємо її. Поки що вона не під'єднана у нас до блоку або при запуску, так, або постійно. Ми можемо тут обрати, що ми хочемо, яку іконку показувати. Бачимо тут сердечко і багато вбудованих. Ну, давайте пошукаємо наш смайлик. Є, наприклад, ось такий смайлик, є та багато тут яких. Ну, давайте, який буде посміхатися. І перетягуємо його всередину, тобто поєднуємо. Відпускаємо, чекаємо, зараз у нас оновиться, і ми побачимо смайлик. В кожному, кожного разу, якщо ми тут, наприклад, будемо якісь зміни робити, ми можемо натиснути ось тут «Оновити», і воно автоматично оновиться. Навіть не потрібно буде чекати. Якщо нам необхідно буде, а, наприклад, зупинити виконання нашої програмки, ми натискаємо кнопочку «Стоп». І після цього у нас, ну, ніби вимикається наш мікроконтролер. Давайте тепер ми візьмемо і завантажимо цей смайлик до нашого мікроконтролера. Зараз я буду одночасно працювати як за комп'ютером, так і на столі, і ви можете це побачити, я десь вивів тут уже невеличке зображення. На столику у мене є уже приєднаний кабель до комп'ютера, і ми можемо побачити ось цей мікро ю ес бі нам необхідно доєднати до нашого мікробіту. Для цього ми просто ось так вставляємо його.
Яка тут була остання програма, вона одразу почне завантажуватися. Ну, в нашому випадку зараз нам не важливо, що тут у нас є. Нам головне тепер завантажити наш смайлик до нашого мікроконтролера. Натискаємо кнопку «Завантажити». У мене вже був під'єднаний він, тому комп'ютер його автоматично розпізнає і автоматично починає завантаження. Починається завантаження. Зараз буде невеличка, невеличкий монтаж, склеєчка, і я покажу, якщо ви приєднуєте перший раз. Так, і ось після того, як завантажилось, ми можемо побачити, так, ну, за рахунок того, що камера так знімає, він не блимає. Я зараз візьму, напевне, через іншу камеру вже покажу вам результат, тому що на цю камеру, як ви бачите, по рядкам відображаються світлодіоди. Так, зробив трішечки темно і на іншу камеру почав знімати, на інший додаток, але таким чином ви точно будете бачити, як виглядає наша програмка, наш запрограмований смайлик на micro bit. А тепер швиденько те саме, тільки за допомогою смартфону. Як ви бачите, у мене зараз відкритий смартфон. Ми знову ж таки можемо змінити тут мову. Мова вже тут українська обрана, тому я, ну давайте уже візьму, як відкрив, то покажу, що дійсно можна тут українську обрати. Далі ми можемо увійти знову ж таки, як і на комп'ютері, під своїм аккаунтом. Так, після того, як ми зайшли, ми бачимо свої проєкти і той, який ми тільки що створювали. Ну, давайте візьмемо, створимо і тут новий. Називаємо його. В моєму випадку це буде для відео. Як ви бачите, виглядає все точно так же, єдине, що micro bit у нас знаходиться праворуч, а не ліворуч. Візьмемо при запуску, видалимо, постійно перенесемо трішечки, відкриваємо основне, гортаємо, іконку переносимо, обираємо тут смайлик і запускаємо micro bit. Дуже добре, тепер ми можемо взяти, завантажити собі на micro bit також, приєднавши його навіть через телефон. Ну, так як у мене зараз він не приєднаний, я вже цього показувати не буду, але все ж таки це можна зробити.
І також можемо собі завантажити цей скетч. Поділитися домашнім завданням можна або зробивши скріншот, але краще поділившися одразу проєктом. Для цього натискаємо кнопку «Поширити», натискаємо «Поділитися проєктом», копіюємо покликання і таким чином ми його можемо надсилати в меседжерах, в класрумі і так далі. Те саме можна зробити і за комп'ютером. Коли ми працюємо за комп'ютером, в середовищі також є кнопочка «Поділитися». Ми ділимося проєктом, копіюємо і знову ж таки, або одразу можемо там для класруму зайти і опублікувати. Ну так, щоб вам важко не було, ви можете просто скопіювати покликання і це покликання додати у якості відповіді, у якості здачі домашнього завдання. От і все. Сьогодні ми з вами дізналися, як працювати в MakeCode, як створювати власні програмки, завантажувати їх до мікроконтролера. Спробуйте, можливо, не таку просту програмку, а можливо дещо складну, або, наприклад, не смайлик, там, а якусь іншу іконку а, створити. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей. Дякую за увагу.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.